двадцять третього січня цього року співробітниками Запорізького районного управління поліції під час спецоперації були затримані група осіб, які скоювали підпали військових авто на замовлення кураторів російських спецслужб. Безпосередній зв'язок російські куратори тримали з дев'ятнадцятирічною мешканкою Запоріжжя. Саме їй вони надавали свої вказівки.
Но мы втроем посидели, обсудили, я и согласились только на машины.
М, А чому так?
Ну, потому что, потому что это легче всего было.
А як ви розуміли, де автомобіль Т Ц К, а де авто співробітника поліції?
М, До этого делали обход, фотали, они пробивали через свои базы номера и говорили.
До злочинної діяльності вона залучила двадцятичотирирічного співмешканця, який безпосередньо скоював підпали авто.
Моя девушка предложила заработать денег. Э, Я пару дней думал над ее предложением насчет вот этого. Ну, после уже она получала там распоряжение от тех, кто там над ней стоял, рассказывала, что как делать. Ну, фотографии машин, поджоги машин делал я. Э, Видеосъемку вела.
Також була залучена двадцятип'ятирічна подруга дівчини, яка фільмувала вже підпалені авто для так званого звіту для кураторів російських спецслужб.
Це було приблизно біля трьох ночі,
Якого числа?
двадцять третього січня. Я зі, зі своїм знайомим е, е, підійшла до машини, і він мені дав в руки телефон.
Хто саме підпалював?
Підпалював. Я, я тільки знімала, я не підпалювала.
Період часу з вісімнадцятого по двадцять третє січня ними було спалено три військових автомобіля. двадцять третього січня фігуранти були затримані на гарячому безпосередньо під час скоєння злочину.
С той стороны через арку прошлись.
Как обычно, вокруг видео сняли, облил, поджег. И, ну и тут же ж оперативники.
Під час санкціонованих обшуків е, було вилучено мобільні телефони, ноутбуки, медичні маски, медичні рукавички, а також інші предмети та речі, які мають е, безпосередньо докази їх злочинної діяльності. Зараз е, всі троє е, отримали підозри за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, а саме е, умисне знищення або пошкодження майна. Також відносно осіб обрано запобіжний заход у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує позбавлення волі на срок до десяти років. Досудове слідство триває.